Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Хто це? Свійські тварини". За поданим зображенням спробуйте назвати правильну тварину та її частину тіла. Розгляньте малюнок та скажіть, хто це? Наприклад, це кінь. Яка це частина тіла? Вірно, це шия. І тепер за цим зразком назвіть наступні тварини. Це хто? Вірно, це гуска. Яка це частина тіла? Вірно, це дзьоб. Дітки, підкажіть, будь ласка, хто зображений на малюнку? Вірно, це кінь. Яка це частина тіла? Вірно, малята, це голова. Хто зображений на малюнку? Вірно, це порося. Яка це частина тіла? Вірно, це п'ятак. Малята, підкажіть, будь ласка, хто це? Вірно, це собака. Яка це частина тіла? Вірно, це лапи. Дітки, підкажіть, будь ласка, хто це? Вірно, це кіт. Яка це частина тіла? Вірно, це вуса. Дітки, підкажіть, будь ласка, хто це? Вірно, це корова. Яка це частина тіла? Вірно, це роги. Малята, хто зображений на малюнку? Вірно, це коза. Яка це частина тіла? Вірно, це тулуб. Дітки, хто це? Яка це частина тіла? Вірно, це вуха. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.